Привітати рада вас найкрутіша школа, затишний веселий клас, однодумців коло, укриття безпечне в нас. Вдячні і дуже раді, що навчаємось весь час у змішанім форматі. У нас є команда вчителів-професіоналів, і виховуємо ми інтелектуалів. Ми вивчаємо і STEM навіть мову рідну, куховаримо й печем, якщо принагідно. Більш ніде так не навчать робів майструвати, математику і англійську будете ви знати. У нас цікаві і гуртки, не лише уроки. Ось проєкт «Наш світлий дім» робить перші кроки. Розрізняти навчимо судження і факти, впевненості додамо вашому характеру, допоможуть вам завжди наша медикиня, соціальний педагог і психологиня, є у школі логопед, що секрети знає, і вади мовлення дітей швидко виправляє. На дозвіллі не дамо, друзі, сумувати, ми запрошуємо всіх з нами в ігри грати. Нота є нота, лабіринт, інтелектуальні, є спортивні ігри в нас, також розважальні. Є прекрасний фонд книжок. Бібліо сучасна. Тут читацьку компетентність формувати класно, з школярами спілкуватись ідуть цікаві люди, і письменники, і військові. Далі більше буде. Волонтеримо весь час ми, як тільки можемо. Ну, а хто ж іще, крім нас, фронту допоможе, тож запрошуємо вас в це різноманіття з першого по дев'ятий клас. Ми для всіх відкриті.